Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко Добрий, везу кінологам це маленьке дещо. Не знаю, яка це порода, я не знавець чотирилапих. Ну, але кінологи з нього зроблять гарного захисника України, який буде рятувати людей від всіляких, насамперед московицьких, звісно, ворожих предметів. Так, песик? Так, мале. Підемо погуляємо трохи. Попісяємо, покакаємо і будемо далі їхати, правда? Правда. Чомусь мені здається, що це назва породи має щось із Бельгією. Таке мені наче віддає якоюсь бельгійською чимось. Але, повторюся, я озвучую це, ґрунтуючись ні на чому. Хто знає, яка це порода, пишіть в коментарях. Цікаво буде. Бо я думаю, це щось таке, може, не там над-над, але тим не менш мінімально породисте. Чомусь от мені так здається. Разом боремо і поборемо.